Моменти випробування, ось як в нашій країні під час цієї нашої війни, особливо в перших тих днях, коли це все так дуже несподівано почалося, така біда велика, як люди ринули там з тих східних наших сторін країни на захід, і як тут наші люди прийняли їх. Ну, по-різному, по-різному. До нас там практично у Підгірцях, ну, з другого дня війни одразу почали приходити, так що у нас також монастир був повний. Але один чоловік приїхав, він спочатку з Києва він поїхав на Закарпаття, це його така розповідь, поїхав на Закарпаття, ну, де міг, десь тікав подалі. Отже, такий старший. І трохи там десь був, а потім тут його знайомі якраз у нас були. І до нього подзвонили, і він там, ну, ігумен дозволив, благословив, він приїхав, і він розказує, як він на Закарпаття поїхав, як прийняли закарпатці, його прийняли, ну не тільки його, а ті всі, що приїхали. Квартира до війни, щоб було ну, її орендувати, коштувала 3 тисячі гривень. Коли тут війна почалася, квартира почала коштувати 30 тисяч. Мало того, вимоги були такі. Значить, за 3 місяці вперед, це значить 90 тисяч, треба було людям заплатити. Ось тим господарям, які так поставили, розумієте? І тепер питання, як це в очах Ісуса? Ясно, там могло воно трошки піднятися, там, ну, зрозуміло, а деколи навіть, можливо, опуститися було би дійсно по-християнськи. Але це, я не знаю, що це за там люди були, а це загально так було, це не просто когось одного. Але ось він приклад такий сказав. І тепер, можливо, ті люди і ходять до церкви, можливо, сповідаються, можливо, там по-різному, ну, не знаю. Але ось це його свідчення. І як тоді ось людина приходить на той світ перед Богом? Ісус каже, все, що ви одному з моїх найближчих зробили, ви мені зробили. Ісус каже, чому ти підняла ціну на 90 тисяч гривень, коли я тікав від снарядів? Вона скаже, коли Ісус? Ось пригадай тих людей, які тікали.
Тобто нам треба завжди дуже чувати, бо спокуси у цьому світі, вони дуже, дуже, вони, знаєте, ходять і чекають, де можна людину попхати, куди вона схилилася. Або її затримати, щоб вона не могла цього зробити. І ось тут саме наша віра, Ісус, наше життя з Богом, нас має втримати в тій золотій, справедливій, скажімо, площині. Мимо того, що може там якісь ситуації появитися, і ми, може, в тих ситуаціях можемо тут дійсно щось тут здобути, такий спосіб, але Ісус каже, як ти хочеш, щоб з тобою чинили, ти перший чини. Золоте правило справедливості. І так, <clears throat> зовні ніби людина може дуже так виглядати все добре, побожно, але Ісус дивиться на наше серця. І вистояти від такої спокуси – це дуже непросто. Про батька Терези Святої розповідається. Він, коли одружився зі своєю дружиною Зелі, вони мали магазин по мереживах. Ось, по мереживах мали. І ці мережі Алансон, то Франції, вони дуже цінилися, вони були ручної роботи і, так працювали. І там були інші. І ось люди переважно приїжджали з сіл в неділю, щоб там купити. Але якраз батьки Терези, вони в неділю закривали крамничку, не працювали. А сусіди кажуть, слухай, та в неділю найбільше, найбільше можна продати, бо приїжджають з сіл люди. Чого ти втрачаєш? А цей каже, ні, це неділя. Ну зроби так, відкрий чорний хід, щоб тут, не видно було, а відкрий чорний хід і звітам продавай. <laughs> Каже, кого я буду обманювати? Отже, і він на це не пішов. Але Бог благословляв їхню працю. І вони мали все, що треба було мати. Але бачимо, як завжди працює спокуса. Здається, бажання людині, щоб вона щось, розвинулася, мала щось, але є вища вимога, вища, наприклад, неділя, дійсно, день для Господа.
І ось тепер ми знаємо про батьків Терези, що вони оголошені церквою, церква їх прославила, ну і Бог тим більше. І вони зараз, скажімо, якраз святими проголошені. А де ті люди, що їм радили продавати в такий спосіб? Ми про них навіть, знаємо тільки так побічно, що ось такі були пропозиції, але тих людей невідомо, їх нема. Ось одразу бачимо вчинок, як він провадить людину. Але треба було їм великої віри і любові до Господа, щоб могти на тій золотій середині втриматись ось на тій дорозі християнина. Але це багато, в житті нашому є такою. Кожна людина має такі різні пережиття. Тому що світ має свою дорогу, він має свої вимоги, має свої вартості, свої пропозиції, а Бог має свої. Недаремно Ісус сказав: віддайте Богові Боже, а кесареві кесареві. Отже, воно має бути зовсім не в одній площині. І ось суть саме в тому, щоб ми могли розібрати, що належить кесареві, а що належить Богові. І ось тут треба тої мудрості великої, а щоб мудрість в нас була, нам потрібно Ісуса, Його світло, Його Духа, тому що мудрість дає Дух Святий, Він надихає нас тим даром мудрості, щоб ми могли в своєму житті правильно поступати.